Всім привіт, друзі! Клеїмо шпалери, але треба все одно забігати в сарайчик, управлятись. От зараз треба трошечки підчистити все на тачечку. Корм є. Добре, що старший син уже підріс, 13 років, допомагає. Оце два кабана, он лежить кабани, оце вже такі готові, скоро будемо починати їх прибирати. Роботи багато. І тут мілка ще, як бачите, нагадила. В наступному відео я розкажу, що вигідніше порівняємо тримання корови та добре оце, що є. Бачите, у неї оце було холодно дуже, що є поїлка, автоматична поїлка, автопоїлка, так сказати. Вона сама собі п'є тут водичку, сіно приносимо, старший син управляє, зараз його трошки напрягаємо і стараємось. Оце хочемо отут козюльку прибрати ці бетончики, отак відгородити, і отут буде коза і корова. Ну, бачите, ще є місто отут трошки засипати землею під передніми ногами. І можна ще, у нас тут можна дві, взагалі тут можна 4 корови тримати. Розумієте? Ну, ні, тісновато.
Тісновато чотири.
Тісно було, звісно. Три було більш-менш.
Да, так, а чотири
А так отут ходити ще ж треба і якби тісновато. Ну, а взагалі їм оце... А, тісновато чому? Треба ззаді отак робити. Не метр у нас тут десь, а метра півтора. А взагалі краще отак от навозну яму робити під лопату, сантиметрів так 20-25. А потім іще 1,5 метри, щоб спокійно за коровами ходити. Оце обов'язково треба. Ну і важливо оце довжина стіла, щоб коровка не засиралась. А ми там і шпалери клеїмо, далі у відео побачите трошки нашого ремонту. По будиночку питайте запитання, так сказати.
Ну, там вже те, що питали про конвектора.
Да. То, що питали за опалення там, ну, у нас дуже теплий будинок. Ну, зараз підійдемо до нього. Що тут у нас маленькі поросятка? Меншенькі, та гавнюки є. От не вистачає з ремонтом часу, бачите. Вчора вечором пізно чистив, і вони, бачите, скільки понасирали. Ну, вони їдять багато. І отам в тому кориті зробили туалет. Я візьму железяку, повністю його отак заб'ю, щоб туди доступу не було. Бо я замахався вже в них там його вигрібати мастерком той навоз. Це просто якийсь капець. Хай вже їдять з того одного корита. Ну ми тут, коли у нас залишиться отут дві свинки, двоє порося, двох уберемо на м'ясо, ми тоді пересортировку зробимо. Двох великих загонимо сюди, а цих малих випустимо в той загон. І буде отак от, класно. І бачок ще треба великий. От роботи не знаєш за що братись. Мамі тільки що дров напиляв цілу тачку.
Син, добре, я ж кажу, що син допомагає. Без старшого сина я б нічого не зробив би, капець. Він зараз багатенько роботи робить. Не дуже важкої фізичної, але отакої. То те занести, потрошечку дрова з тачки заніс, бо протоплювати треба, холодно, вже так сиро, будинок там остиває, так сказати. Що ви, гавнючки? А цим буде 11 жовтня, от відео ми знімаємо, по-моєму, 3 число сьогодні, чи 4? 4 число. А 11-го їм буде 3 місяці від народження. Ну, вага, я точно знаю, що буде від 50 кілограмів. Може, в найкрупніших буде і під 60 кілограмів. Вони гарні. Оце, бачите, отут у них туалет. Ходили б всі сюди в туалет, ну йолки-палки. Ні, ото якесь одне або два. Ну, я думаю, що одна якась зараза ходить отуда і сере. Яка із вас зараза? То пущу на кострі, ото знаєте, як на вертілі порося <laughs> маленьке. Запущу на кострі, чесне слово. Що ви дивитесь? Свиноти, а? Свинючки. Можна вас погладити? Не боїшся? Я ж вас годую. Я ж вас кормлю. Чого боятись мене?
Потому що ти важиш їх <laughs> за ноги.
Ха-ха, важу, за ноги ловлю.
За задні лапи.
Коротше, бачите, і робота, і господарство, і корова. Мені там один написав коментар. Та ти скоро і корови тримати не будеш, лінивий, нічого не хочеш, все розпродаєш. Якби ти, коментатор, був в нашій шкурі, в моїх чоботах обув і хоча б тиждень отак от попахав, я б на тебе подивився. Я не те, що там себе якось вихваляю або що.
Все може бути, може і не будемо корови.
Може і не буде, бо хто знає, як воно буде, але пашеш. От вчора я зайшов додому, я там коротке відео викладав, пів на 12 ночі. Бо шпалери ми доклеювали, ми зараз покажемо фронт наших робіт, якими ми займались. Бо це капець, бо це просто капець. Це якби ми відео це зараз записуємо на наступний день після тих от важких робіт, що зараз ми у відео далі покажемо. Ну, працюємо, працюємо. Вихідних у нас взагалі немає. Вільного часу немає. Фільм подивитись, те, що... В мене немає вдома часу взагалі. Вчора ото відео, думає хтось, та ми блог ведемо. Ми відео, щоб ви розуміли, навіть не монтуємо. Дружина ото сліпить їх отак от до кучі через телефон. Навіть комп'ютером не користуюсь. Отак зі шматочків, якщо ми щось назнімали. Або стараємось отак от цілим відео записати. Все, ото нажала, ви і я так зняв на свій телефон. Отак от вчора ввечері теж клац, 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 все виклав. Да, там півгодинки часу, там трошки, понятно, це Ну це не так, що я сижу в тому телефоні і знімаю тільки відео. Відео то так. Виклав його, виклав і все. А оце треба годувати, оце треба корм.
Ось сюди насипати, а їм вони відро вже велике, їм вистачало на декілька днів. От тільки що недавно. Уже відро велике, там 15-літрове чи 20-літрове. Висипаєш їм сюди повну годівницю і ввечері знову насипаєш. Вони їдять уже страшне. Ні, ну це ж добре, вони ж набирають вагу. Так, друзі, тирса закінчується. А це, не, ну, як я вже зрозумів, це невід'ємлема частина господарювання. Бо на початку літа, отож у нас такі з сусідами конфлікти, на нас писали скарги, що смерділо прям дуже і дуже і дуже. Але потім, коли ми тирсу почали використовувати в тому загоні на оцих, ну там було і тіснувато, звісно, їм. Відразу, коли тирсою почав, запаху практично не було. Да, є запашок, звичайно, це свині, ну як тут, чого гріха таїти, ну це свині, понятно. Ну але він не виходить за рамки нашого двору, так сказати. Він у тирсі, якби, запах нейтралізується. І чим більше тирси ви сипете, тим взагалі немає запаху, розумієте? І той навоз, ви якщо навіть його вивожу, отой рідкий, коли я вивозив без тирси, він ото рідке після свиней. Воно капець було смердюче, просто капець, воно штинт, і ще жара така на початку літа. Воно, звичайно, ну але ж ну, треба людям було до нас підійти, ну коротше, то таке.
Та тема закрита.
Ми ту тему вже закрили давно. Просто я ж кажу, ми не знали, що наскільки тирса, от це для хто не знає, важлива в господарюванні і триманні свиней. Дуже або щілинна підлога, коли все воно під підлогу падає і там плівочкою покривається, і буде сморід тільки коли машина вам буде це все відкачувати. Коли, так сказати, машина ото нарушає плівочку, яка в цій ванні навозній, розумієте? А свині ж воно навоз туди падає, або це як у нас, щоб були стьоки, воно кудись стікало. Ну, знову ж таки, ці врем'янки – це фігня. Треба, щоб каналізація стікала в яму. Ну, то таке, то вже.
Ну, на вихідних поїдемо його точно.
Да, на вихідних поїдемо ще тирси затаримось, бо я оце привіз 20 мішків. Ну, не знаю, на місяці майже на 2 місяці нам вистачає.
Надовго, да.
Дуже надовго 20 мішочків. Та якби навіть на місяць, а нам на півтора точно, а може й трошечки більше вистачає. Якби 20 мішків на місяць, це скільки по грошах, по-моєму? 30 гривень чи 40 гривень мішок. Плюс дорога. Ну, гривень 500. Якби навіть 500 у місяць, ну що, ну ти платиш за то запах. Запаху немає. Бо сіно і солома то не таке, то не те. Воно не так впитується.
Скоро ж будемо цих починати прибирати. Треба двох, да, двох тут прибрати.
Двох, да? Двох, а остальні доростать будуть.
А остальних свинки ще поростуть. Через місяць треба двох прибрати, щоб уже через місяць постаратись двох. А двох свинок можна загнати в оте менше, поміняти з тими малишами місцями, так сказати. Козу треба теж звідси прибрати. Може ж таки у нас якось вийде фінансово. Дуже б це хотілося б ще докупити сюди. От. Тут просто підлога дуже класна. Отут дуже товста дошка. І отут же далі я постелив підлогу. Отут загон получиться шикарний. Тут получається загон 2, 2 на 3,5 буде, якщо його об'єднати. 2 на 3,5. Отут от вверху прицеплю бак на 200 літрів. І з нього зроблю воду, щоб з бачка була. Тому що під напором з будинку, під великим напором.
Лащиться, лащиться,
Ось ти моя дівчинка. Ти моя хороша. Іди сюди. Іди сюди. Іди, моя маленька. Іди, моя хороша девочка. Ой, така халюся девочка ти у мене.
лащиться.
Снежка. Ой, така ти хороша. Я і сольки сьогодні дав. Насипаю і сіль сюди. Насипав этого. Ой, така ти дівчинка. Да, ти така халюся. Хороша наша козюлечка. Халюся козюлечка. З коровою поставимо поруч і сумно не буде, да? На зиму. Ну, тут сіль, трошки чорної макушки її насипав вона. Ну, висівки стараємось давати. Так дуже її зернові не даємо, не загодовуємо, бо треба її покрити, щоб вона не була жирнувата. Та ти така дівчинка. Ти така ласкава, да? Ти така хороша, ласкава дівчинка. Снежка. Коротше, загон тут буде великий, хороший. І якщо дві плівки ми просто весь цей наш времянний сарай, так сказати, отаку халабуду з того, що було, так сказати, обіб'ємо просто ще раз, щоб по наружі навіть стару плівку ми ще раз обновимо, і буде зсередини плівка. Да? Ти лащишся? Ти лащишся. Ой, така ти хороша. Дві плівки буде, ще шиферком так обставимо, там є старенький шиферок. І, в принципі, будемо зимувати. Отут я залишив, треба було весь сарай робити, дві плівки, і щоб отак от її можна промити, щоб вона не була така брудна. І буде навіть взимку світло заходити і тепло. Ефект теплиці, так сказати. Ну, як буде багатенько худоби, воно буде нормально. Нормально. Мене просто питали за сарай. Ну що, отам от бач, покажи. Шифер отак на даху. Шифер.
І получається, зверху сіна наложив добре так. Сіна. І зверху там брезент ще був. І там, виходить, на шифері ще подушка сіна і брезент. Де брезент, а де плівка. І воно, виходить, дах, ну, сама стеля, сам потолок, він утеплений сіном. І отут так само на плівку сіно, потім ще одна плівка. І, в принципі, ну, треба подивитись, може обновити, щоб не було дірок і нічого сюди не затікало. І буде нормально. Нормально, аби не дуло, аби не було сквозняка, а худоба сама себе отопить. Собою, так сказати. Головне, щоб не було менше 15 градусів. Бо поросяткам, да навіть великим, ну, 12 це самий мінімум. Ну, і то це малувато. Якщо є менші, їм, звичайно, буде холодно. Ну, будемо лампу якось вмикати. Що ж, мамі топимо з дровами. Світло якби буде на нас, що ми його тільки використовуємо, і ми за нього платимо. Ми платили за своє світло завжди. Ну і будемо платити. Тому якби мамі дровами, щоб вона до світла не касалась і його не розходувала, і в борги не лізла. А ми будемо перепилювати все, що тільки можна, щоб їй якби...
Ну, у неї в дворі ж рам.
У неї в дворі там рами, у нас тут старі якісь дошки там з сараїв, старе все барахло.
Рам очень много. Закладу ми ж розбирали, да.
У нас є старий станочок на 220 вольт, батьківський. Його треба електрика привезти, щоб він конденсатори там поміняв,
Она сьогодні така ласкова.
поставити диск циркулярний великий і вмикати станок і на станку перепилювати ото все діло. І готувати дрова. Ну, я бачу, що старший син повністю справиться, щоб готові дрова мамі туди підвести тачечкою і занести на кухню. А мама, в принципі, сама топити вона може, аби просто біля котла були дрова. Ну, ми постараємось їй занести і дати всі дрова, які треба їй. Будемо докупати то, що у нас не буде вистачати, виділяти на це й кошти і все. Ну, треба мамі допомогти, бо більше нікому. Такі справи. Привіт. Кажи, що ми мажемо тут.
Клеїмо шпалери. Шпалери купили ще на початку вересня.
Угу.
Вони є, тому треба їх приклеїти.
Дуже класний клей. Отакий от готовий. Це не реклама, нічого.
Ну, нам подобається. Він якби ми пробували розводити той порошковий, але не те. Цей вже така консистенція його класна, він тримається. Ми обоїну раз приклеїли, розгладили. І просто красота. Отаким от шпательком резиновим теж. Отакі серветки потім витирати. І просто красота. І отак от процес у нас іде. І дуже класно все виходить. Нам подобається. Оце залишилось отут, та трошки там з іншого боку. Далі ще на зв'язок вийдемо. Ну що, ми майже закінчили. Другий день, ну, можна сказати, декілька годин з півдня роботи. Ми пройшли, ну, без оцих вологих серветок, ну, неважливо, яка марка. Не пам'ятаю, де ми їх взяли. Для пилу це серветки. Бо взагалі неможливо. Лишній клей дуже класно витирається і просто настільки легко ми оце все зробили, просто шикарно. Отакі от шпалерочки. Класно вони клеються на ОСБ. Ми навіть не ґрунтували стіни. Воно підсихає і стиків, вон, бачу, там от покажи. Вон стиків майже отак от і не видно. Вон, там десь стик. І воно підсихає вон на цю сторону. Тут двері обійшли. Ну, двері тільки оце залишилось вставити. А там питали, ну, за будиночок що? Ну, у нас теплий будиночок, теплий термос. Взагалі дуже економно опалюється. У нас от в прихожій, ну і в санузлі, отакі от конвектора. Ну, світла може тут трошки малувато. А тут же ми вагонкою. Що санузел, що прихожу ми зробили вагоночкою. Тут залишились такі уголочки зробити, так сказати. І конвектор. Панель. Це керамічна панель, по-моєму, українського виробника. От бачите, ми коли вмикаємо, загорається табло. І вони у мене настроєні, щоб до 22 градусів гріти. А отак от на 20 градусах, бачите, показує 20. І панель вімкнулась. Це панелька, та я можу сказати її розмір. Ця панелька йде 60 на 60, 60 на 60 у вигляді плитки. Сюди можна речі повісити, сушитись. Оця поверхня накаляється до 90 градусів. В принципі, це не реклама, нічого. Але ж Ми задоволені. Не так, що ти обпечешся, дитина не обпечеться, вона хоч і гаряча, але класна. І от коли вона нагріє до 22, отут датчик, бачите, температури, в 22 градуси вона просто вимикається. Ну ми їх уже вмикаємо, коли на дворі нижче плюс 5. Коли отак плюс 5 вночі, ми взагалі ніякого опалення не вмикаємо. А коли до нуля вночі опускається, до нуля, маленький мінус, ми тільки на ніч вмикаємо. Оце я дітям ще хочу в дитячу кімнату повісити отаку панель. А наша панель у нас, так, вентилятори вже треба розібрати та їх скласти в коробку. У нас отака РЗТК, ну їх уже немає в продажу, ми собі не дешевеньку тоді купили. І вона у нас працює через терморегулятор. Отут покажи збоку, бачите? Отут два положення. Оце на максимум у нас виставлено, на максимум крутілкою. І тільки в одне положення ми вмикаємо. Два положення, якщо ввімкнуто на два положення, то це на 2 кВт. На 2 кВт. А у нас на 1 кВт. І оце кімната десь майже 20 квадратних метрів. Нам оце її вистачало. І в дитячій кімнаті, бачите, ми зняли. Ну, менша там на 500 Вт перше положення, а друге на кіловат. Ні, перше на 750 Вт, а друге на 1,5 кВт. І там теж у сина першу зиму, саму першу ми вмикали, було нам дуже жарко. А тепер тепла вистачає від однієї оцієї панельки.
Що ми ще двері ж не вставили.
Ми двері просто не вставили, да, і вистачає на ці дві кімнати опалення. Ну, я би нам купив би керамічну панель, але у них є здорова. Там є на 25 квадратів, по-моєму, така, ну, така от здоровенна панель. Вона, по-моєму, бере кіловат, але вона обігріє нам кімнату і економно, розумієте? Теж вона з датчиком іде. Ну, вони дорогі. Нам треба в дитячу по-любому купити оце на зиму скоро, вона 5 тисяч коштує. А оця в нашу кімнату велика, може тисяч навіть і 7. Вони дорогі, звісно. Ну, нам оце світло.
Ну так мы в дитячу кімнату пока не будем купувати. Мы ж не знаем вообще, где, на каком.
Поки не будемо, да. Да, ми ж не знаємо, що у нас тут вийде зі світлом.
Може, воно тут взагалі буде, да, ні.
Ми використовуємо світло.
Зараз нам поки опалення нам вистачить і этого пока.
Да, поки нам ми дуже мало.
Нам дітям наоборот.
І нам там писали, що не підключать світло. У нас же є участок, земельна ділянка ОСГ з правом власності. Ми на земельну ділянку маємо право провести. Тому ми будемо старатись. Ну просто у нас складне підключення. Нам треба дві опори.
Так, друзі, це капець. У нас перекус. <laughs> Покажу вам трошки холодець, який Аня зварила. Дивіться, 16:38. Просто капець. А ми зранку як перекусили, оце, бачите, доклеюємо шпалери. Залишилось оце підключу зараз. Провід тут витяжка під'єднувалась, а тепер треба отаку двойну розетку поставити і ввімкнути додаткове світло. Отакий от світильничок прикольний. Зараз я вам покажу, який той. От такий світильничок взяли. Ми як в Епіцентрі були. Отакий Максус. Начебто довго світить і дуже яскраво. Ну от ми побачимо. У нас трошки тут хаос та бардак. Ну заодно у нас тут, <laughs> так сказати, генеральне прибирання зробиться. А, і холодець. З рулічки холодець. Зараз будемо їсти, бо дуже голодні. Дуже кстаті оцей холодець, що Аня зварила. З рульки. І трошечки індика. Ми ото як індюка я брав у Андрія Новікова, хто відео бачив. Ми замовляли. Смачний просто капець. Голодні.
Перекус і будемо возвращаться.
Угу. Да. Ми оце ж знімав. Заважала ця шафа. Коротше, майже все обійшли. Треба тепер попротирати, все на місця поставити. І залишилось доклеїти всього отакий от шматочок. Маленький. Ну, потім двері вставити, то вже таке. А так у нас майже все буде зроблено гарненько. Красота. Ну що, у нас ОСБ ми так пофарбоване на стелі, на потолку, так сказати, і залишили. Нормальний вид. Нам поки вистачить. <laughs> А далі буде видно. Ну що, друзі, а тепер карниз. Бачите, як у нас це все легко і просто. Отак от раз. Ось так от два. Опа. Опа. Бачите, яка краса. Отут тільки треба підтягнути. Отут збоку шурупчик закрутити отак. Отак от раз. Його не буде видно. І отут от ще один. Отак от два. О! І все. І ось така от краса. <laughs>